Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні у нас на тестуванні наші дві новинки – акумуляторні компресори D T I двісті та D M P двісті. І оскільки у нас автомобільна тематика, зі мною в кадрі Віталій, наш товариш і друг з мотосервісу. Віталій, добрий вечір.
Привіт, друже.
З якого компресора хотілося б почати обговорення та тестування?
Давай цього маленького затестуємо.
З меншого. Угу. D T I двісті. Чудовий вибір для користувачів авто, мотоциклів, квадроциклів. Для початку пропоную здути повністю колесо. Він використовується побутовими користувачами. На станціях техобслуговування таким не користуються.
Для любительського використання це взагалі must-have штука. Дуже зручна, дуже портативна, мало місця займає. Для сервісів, для великих об'ємів, де працюєш з повітрям, звичайно, вона не підходить. Для мілких цілей я краще не бачу техніки.
До речі, у нас зараз колеса, які Віталій приніс з собою до нашої зйомки, підготувались так, колесо від мотоцикла та колесо від квадроцикла. Трошки про них і на який тиск вони розраховані, щоб їх накачувати.
Ну, як ти бачиш, це з шашкою, це колесо з ендуро мотоцикла, і зазвичай тут дають тиск, дивлячись, по якій поверхні люди катаються, від там условних нуль чотири до двох, двох, два, якщо їздять по асфальту.
Ну,
Ну, місцями пересуваються, але це ж грязєва резина.
Ну, нуль чотири це взагалі дуже м'яка буде, це саме по бездоріжжю, щоб
Ну, в болоті тебе більший тиск тобі піде не на користь.
угу, закопуватись буду.
Все, що касається цього колеса, то це із квадроцикла. Також ці штуки їздять на доволі таки низькому тиску від чотирьох до восьми. На асфальт нуль вісім атмосфери качається. Грязь, то це десь нуль чотири. Спектр у нас тиску сьогодні буде нормальний, подивитися.
Для чистоти експерименту будемо працювати з двома колесами, двома різними компресорами, але використаємо лише один акумулятор на чотири ампер-години. Наші компресори працюють не тільки від двадцятивольтових акумуляторів, саме ця модель D T I двісті може працювати від комплектного кабелю дванадцять вольт, який підключається до прикурювача авто або іншого транспорту.
То мені дуже сподобалося, з чого з якого пластика зроблена ця штука. Доволі таки міцний і ергономічний пластик. Прорезинена ручка – це однозначно дуже великий плюс. Воно в тебе в руці не буде скользити. Із компонентів мені дуже подобається, що тут є, наприклад, фонарик. Ти можеш не тільки качати, ну, давай змоделюємо ситуацію, ти десь в полі пробив це колесо від мотоцикла, у тебе вечір, ти хочеш додому попасти. У тебе без проблем підключається фонарик, ти бачиш, що ти робиш, забортував колесо та й поїхав додому далі. Це дуже зручно. Дуже мені подобається, що тут є монітор у вас, який показує тиск, і я можу розуміти, з яким я тиском працюю. Далі я хочу показати вам, що воно може. Давай протестуємо. Вже стравив тиск з нього і е, приєдную золотничок.
В разі чого тут є такі показники, як пі ес ай, бари, кілопаскалі та кілограм на сантиметр кубічний. Але всім звичні бари, тому будемо з ними працювати.
Ну, і условно, ми виїжджаємо із оффроуда на асфальт, тут мені треба зараз дві атмосфери накачати. Диви, наскільки це зручно. Два бара. Натискаєш Go, і ця штука бере і качає тобі колесо.
Два. І він сам вимкнувся. Ти можеш навіть, якщо захочеш, поки він качає, пішов, перекурив або відійшов, наприклад, до наступного колеса. Це дуже зручно.
Так. Головне, що він не перекачає та не пошкодить тим самим колесо.
Подивися, ну, условно, скільки він там, двадцять секунд качав. Як на мене, це доволі таки зручно.
Плюс за рахунок комплектації, яка у нього йде, а саме насадок, можна накачувати не тільки колеса. Тут є додаткова насадка для накачування тонких ніпелей велосипедних, є голка для накачування м'ячів і є ще конусна пластикова насадка.
Все, що тебе потребує повітря, ти можеш обслужити цією маленькою зручною штучкою. Давай попробуємо цим маленьким, от, наприклад, великі об'єми покачати. Ти ж розумієш, там в літрах, мабуть, разів п'ять-шість більше повітря, ніж в мотоциклетному колесі.
Тоді... Так, до речі, у нас одне з цікавих питань було під одним із попередніх відео. Якщо продуктивність триста шістдесят літрів на хвилину, то до нього можна підключати гайковерт? Це питання було саме до ді ем пі двісті. Так, у нього дійсно продуктивність триста шістдесят літрів на хвилину, але це продуктивність, яку дає отвір для шлангу невисокого тиску. Це якраз таки для накачування матраців. Тут, да, продуктивність велика, але потужності е, тиску не вистачить, щоб прокрутити гайковерт або будь-який інший пневмоінструмент. Чому такого типу компресора не використовуються на ес те о професійних, де весь час лагодять не тільки мотоцикл, а й іншу техніку?
Це просто навіть в гаражі, коли ти ремонтуєш якусь техніку і тобі треба великий об'єм повітря, фізично ця штука не може тримати в собі повітря, накопичувати під тиском повітря вона не може. Прохідна можливість цього шлангу також невелика, вона пневмоінструмент не крутне, без ресівера, про який ми тільки що поговорили. Вона може накачати ресівер, але крутнути не може. Тому це все впирається в час і твої обмежені можливості з цією штучкою.
нуль чотири атмосфери, якраз в той час, поки я стравлюю. нуль чотири.
Виїхали ми е, з офрода. В болоті грязні, все класно. Виїхали на асфальт для того, щоб не терти лишній раз резину, ми маємо підкачати колесо. Банально додаю цими плюсиками один бар, натискаю один і рахуємо, скільки він часу качає до одинички.
А ми за, за цей час, в принципі, можемо поки відійти, попити чаю гарячого, ми тільки з болота виїхали.
Так, так. То дивися, там скільки часу ми з тобою поговорили, якусь условну хвилину, так, за хвилину накачало тиск, і ти поїхав. У тебе чотири колеса, ти за чотири хвилини накачався, поїхав. Все, тебе не зупиняє в дорозі нічого.
І переходимо до більшої моделі ді ем пі двісті. У неї вже більш розширений функціонал, тут уже більш серйозна підсвітка є, яка окремо вмикається окремою кнопкою, не на основній панелі. І можна працювати вже як від двадцятивольтового акумулятора, так і від прикурювача, і від мережі двісті двадцять вольт. У моделі ді ті ай двісті кабель дванадцять вольт від прикурювача йде в комплекті. Шланг невисокого тиску також йде в комплекті у моделі ді ем пі двісті.
Тут ще й виход ю ес бі, підзарядити телефон або що ще.
Тут, як бачиш, також можна перемикати пі ес ай, бари та кілопаскалі, і також кнопками додавати і віднімати тиск.
Повторимо те ж саме, ці ж самі колеса глянемо, да?
Да, да.
Але я думаю, що, мабуть, при цій продуктивності він буде разів в два, як мінімум, швидше качати. Я б ці штуки рекомендував би по-серйозному кожному розглянути, той, хто займається, наприклад, спортом, який має колеса.
Великом, мотиками, квадриками і так далі. І тебе оця малесенька коробочка просто робить чудо для всіх квадроциклістів, хто їде з тобою.
На квадриках є прикурювач?
На квадриках обов'язково є прикурювач.
Тобто, якщо на квадриках обов'язковий атрибут – це прикурювач, навіть не обов'язково з собою в подорож брати акумуляторні батареї, якщо завжди можна до прикурювача підключитися.
До речі, я щось одразу так і не зрозумів, да, ти абсолютно правий. У мотоцикла немає прикурювача. У якогось дорожника там обов'язково має бути прикурювач. Ти береш з Аліекспреса, в Dnipro-M, в будь-якому магазині купляєш собі перехідник, який може накидати крокодили на акумулятор, і все, ти автономний.
У нашого компресора T I сорок L є такий адаптер в комплекті, він може підключатися як до прикурювача, так і напряму до акумулятора крокодилами.
Дуже великий плюс, що ти мінусуєш оцю вагу.
Так, а чотириамперний акумулятор – це приблизно пів кілограма.
Так, давай, я приєднався, стравився, от, наприклад, пробив я в лісі е- колесо. Я замінив камеру, мені треба накачати зараз, щоб доїхати додому, нуль шість.
Угу.
Ми те колесо качали до двох барів, давай і так же зробимо це. Воно навіть позлізало з диску. Тобто, условно, я забортував тільки що колесо.
Ну да.
Все, я готов качатися, їхати додому.
Одразу можна спостерігати, як його починає розпирати. І все. Все, воно вже тверде.
Поршня в рази.
Все.
Диви, в два рази швидше накачав. Я готовий ставити його на мотоцикл і їхати. Все.
Так, давай качати це велике колесо.
Давай.
Я, я його спустив до нуль двадцять п'ять.
нуль двадцять. Дивися, знову ми ставимо нуль шість, я хочу їхати додому на нуль шість. Виставляю нуль шість і що? Ну.
Починаємо. <laughs>
Для зрівняння однопоршневий, двопоршневий дома, е, гаражний компресор. Там також пише дев'яносто п'ять децибелів, ти ж чув, як він працює.
Ну, він, він в рази гучніший.
Та біля нього здуріти можна, цей тихий.
Все, буквально всього нічого по часу, і нуль шість атмосфера накачала.
Все, ставимо колесо, їдемо. Всього час роботи був по сорок секунд і тут по хвилині.
Ну, тут по сорок секунд. Тут по хвилині. три двадцять, чотири накачаних колеса різного діаметру, різні за розміром колеса, різний тиск накачували, два бари, нуль чотири, нуль шість бара, одним акумулятором, двома різними компресорами, безперервний час роботи понад три хвилини, якщо так порахувати, повністю заряджений досі акумулятор. І навіть на маленькому компресорі зараз можна переглянути більш детально, скільки у нього залишилось заряду. А заряд у нього досі показує повний. Тобто одним чотирьохамперним акумулятором, я думаю, з десяток мотоциклетних коліс та коліс квадроцикла він зможе накачати. Відповідь на запитання під одним із наших відео. Чи є різниця в часі, якщо накачувати від дванадцяти, двадцяти та двохсот двадцяти вольт? Зараз ми це перевіримо на прикладі D T I двісті. А перевіримо за допомогою нової зарядної станції Litelli. Так, зараз ми перевіримо, чи залежить від цього продуктивність.
Давай, давай закручу.
Давай, зараз стравимо повністю повітря з колеса та будемо накачувати за допомогою акумулятора, а потім за допомогою прикурювача. По нулям. Качати до якого тиску будемо?
До одинички спробуємо. Давай, три, чотири.
Я ставлю ставки, що це буде тридцять секунд. Чітко.
Ну, дев'ятнадцять секунд приблизно це було. Відключаємо акумулятор, включаємо кабель прикурювача.
У нас один бар, три, чотири. Ну, повільніше качає, повільніше.
По звуку чутно, що продуктивність трошки впала, але хочу одразу зазначити, що станція у нас заряджена на п'ятдесят три відсотки. Можливо, це також впливає на це. І можемо бачити, що компресор споживає п'ятдесят вісім ват. п'ятдесят, шістдесят ват споживає наш компресор D T I двісті. Начебто різниця незначна, але вона є.
На три.
Що ж, друзі, давайте підведемо підсумки. Віталік, що б ти можеш після сьогоднішнього відео про, з тестуванням цих компресорів сказати про них?
Я ставлю оцій штучці по швидкості та продуктивності чотири. Цій штучці я ставлю п'ять. Тверда п'ятірочка, він заслуговує. Швидко качає, швидко спускає і проблем з ним немає.
За результатами сьогоднішнього відео ми зрозуміли, що ці компресори є незамінним атрибутом кожного водія, неважливо автомобіля, квадроцикла, багі або ж мотоцикла. Це помічник, який завжди виручить, навіть тоді, коли ви не очікуєте, що він знадобиться. Тоді що, на тиждень на тестування?
Залюбки, залюбки.
<laughs> Все.
Я хочу його провести по таким місцям бойової слави.
Друзі, і все як завжди, ви можете знайти посилання на ці компресори в описі під цим відео. І не забувайте поставити цьому відео вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!